Сьогодні з пастором Джозефом Принсом.
Praise God.
Слава Богу!
Hallelujah. Let's go right into the Word of God right now.
Алілуя! Повернімося до Слова Божого.
And I want to share more on the Hazon vision.
Я хочу поговорити про бачення Хазон.
And let's look at Isaiah 1, verse 1.
Погляньмо на книгу пророка Ісаї, перший розділ, перший вірш. Видіння Ісаї Амосового сина, яке він бачив про Юдею та про Єрусалим.
The vision of Isaiah, the son of Amos, which he saw concerning Judah and Jerusalem. Now, this word saw is actually the verb of Hazon.
Слово «бачив» – це дієслово «хазон».
Hazon is a vision from God, right?
Хазон – це бачення від Бога. Хазон – це іменник.
Hazon is a noun. And here, the vision, Hazon, as you can see, is the noun, the vision of Isaiah, which Isaiah saw.
І тут бачення хазон, як ви бачите, стоїть у формі іменника. Видіння Ісаї, яке він був бачив.
Now, saw here is the verb, and is the word hazah.
Бачив – це дієслово. І це слово хаза.
Hazah, hazon.
Хаза та хазон – це спільнокореневі слова.
They're all the same root word.
Амінь.
Amen. Hazon comes from the same etymology as hazah.
Хазон походить від слова хаза.
Amen. Hazon is the noun.
Хазон – це іменник, а хаза – дієслово.
Hazah is the verb.
Амінь.
Amen. The hazon which Isaiah hazah, which he saw.
Хазон, яке хаза Ісая, яке він бачив. Я хочу поговорити про це.
Amen. I want to share more on that because if you look at the definition in the Strong's for the word hazah, it is this.
Якщо подивитися на визначення слова хаза в словнику Стронга, то ви побачите наступне.
It says to see, perceive, look, behold, prophesy.
Бачити, сприймати, дивитися, оглядати, пророкувати.
So in other words, it's prophetic seeing.
Інакше кажучи, це пророцьке бачення.
Provide, this is interesting, to see as a seer.
Забезпечувати – це цікаво. Бачити як провидець.
So notice the word provide is in the word see.
Слово «забезпечувати» є у слові «бачити».
See, perceive, look, behold is probably all the same meaning, right?
Бачити, дивитися, сприймати – це майже однакові значення.
As said in different forms. But prophecy is actually an insight into the type of seeing.
Пророцтво – це коли ви маєте змогу зазирнути у щось.
It's a prophetic seeing, usually of the future, or usually into the wisdom and the plans of God that God has for us to see as a seer, right?
Це пророче бачення зазвичай майбутнього. Воно пов'язане з мудрістю та планами Божими для нас. Бачити як провидець, але це слово також означає забезпечувати.
But it's also the word provide. Can you see the word provide there?
Бачите слово «забезпечувати»?
Now, it seems to stand out by itself, provide.
Воно виділяється саме собою – забезпечувати.
So in other words, in your vision from God, in your vision is the provision.
Інакше кажучи, у вашому баченні від Бога, у вашому баченні є забезпечення.
Amen.
Амінь.
If you look at Exodus 18, here it says in Exodus 18, moreover, thou shalt provide out of all the people able men, such as fear God, men of truth, hating covetousness, and place such over them to be rulers of thousands and rulers of hundreds, rulers of fifties and rulers of tens.
Погляньте на книгу «Вихід», 18 розділ. У Виході 18 розділі говориться: «А ти наздриш зо всього народу мужів здібних, богобоязливих, мужів справедливих, що ненавидять зиск, і настановиш їх над ними тисяцькими, сотниками, п'ятидесятниками та десятниками, п'ятидесятниками та десятниками».
This is the advice given to Moses.
Це порада, яка була дана Мойсею.
And it's a lesson in leadership, the kind of leaders that we need to pick out, right?
Це урок лідерства. Тут говориться про те, яких лідерів ми маємо вибирати.
But notice this word, moreover, thou shalt provide.
Але зверніть увагу на це слово «а ти наздриш».
This word provide is the word hazah, hazah.
Слово «наздриш» – це слово «хаза». Хаза. У перекладі Янга говориться: «А ти маєш вибрати з усіх людей мужів здібних, що бояться Бога, мужів істини, що ненавидять нечесний зиск, і поставиш їх головами над тисячами, сотнями, п'ятидесятниками та десятниками».
Moreover, thou shalt provide. In the Young's Literal Translation, thou dost provide. Provide is the word hazah. Amen. So to see, like today we have in our English vernacular, we'll say things like, I need to buy something.
Слово «обрати» – це слово «хаза». Амінь.
I said, don't worry about it.
Сьогодні ми кажемо: «Я маю купити дещо», і відповідаємо: «Не хвилюйся через це, я побачу, що зможу зробити».
I'll see to it. What does that mean? I'll see to it. I'll provide for you. And I'll make sure it happens.
Що означає це «побачу, що можу зробити»?
Amen. Don't worry about it. I'll see to it. So when the Lord sees to it, it's actually saying there is provide.
Я забезпечу тебе, я зроблю так, щоб це відбулося. Амінь. Не хвилюйся через це.
So to see is to be provided for.
Я піклуюся про це. Коли Господь піклується про щось, Він дає нам забезпечення.
Amen. Your provision is in the vision that God gives you.
Отже, бачити – це отримувати забезпечення.
Amen. I want to show that to you because this is so important that we understand this.
Амінь. Ваше забезпечення знаходиться у баченні, у тому баченні, що вам дає Бог.
Amen.
Амінь.
Praise the Lord. Thank you, Jesus.
Я хочу показати вам це, бо це дуже важливо.
Amen. Let's look at the life of Abraham, our father Abraham.
Ми маємо зрозуміти це. Амінь. Слава Богу.
And let's see the principle of how God taught him to see, amen, before he can possess it.
Дякую, Ісусе. Погляньмо на життя Авраама, нашого батька Авраама. Ми маємо побачити принцип у тому, як Бог вчив його бачити.
In Genesis 13, when he just entered the land, at this time he was about 79 years old.
Амінь. Перш ніж він отримував це, в Бутті 13 розділі, коли він щойно зайшов до землі, тоді йому було 79 років.
So he just came out of Egypt. Remember, he came down into the land of Canaan.
Він щойно вийшов з Єгипту.
At the time was famine, and then he went south, even farther south, and went to Egypt, and there he got in some trouble, and he came out.
Як ви пам'ятаєте, він прийшов у Ханаан, коли там був голод, і тоді він вирішив піти далі на південь. Він прийшов в Єгипет, і там у нього виникли проблеми, але потім він вийшов звідти.
So we're following the story now as he came out.
Отже, ми продовжимо розглядати історію після того, як він вийшов у 13 розділі Буття.
Okay, in Genesis 13. And the Lord said to Abram, after Lot had separated from him, lift your eyes now and look from the place where you are, northward, southward, eastward, and westward.
І промовив Господь до Авраама, коли Лот розлучився із ним: «Зведи очі свої та поглянь із місця, де ти, на північ і на південь, і на схід, і на захід».
Friends, that's the cross.
Друзі, це хрест, наш спадок у хресті.
Our inheritance is in the cross. If you draw north, south, east, west, you will see the cross.
Якщо провести лінії через північ, південь, схід та захід, ми отримаємо хрест.
Now, lift up your eyes and look from the place where you are.
Зведи очі свої та поглянь із місця, де ти.
Now, where Abraham was at this point in time was in Bethel, and a hill of Bethel.
Де був Авраам? У той час він був у Бетелі.
For of all the land which you see, I give to you.
Бо всю цю землю, яку бачиш, я її дам.
Notice this, all the land which you see, I give to you.
Зверніть увагу, бо всю цю землю, яку бачиш, я її дам. Бо усю цю землю, яку бачиш, я дам її навіки тобі та потомству твоєму.
All the land which you see, I give to you, and your descendants forever. So God told Abraham, if you see it, right?
Бог сказав Аврааму, якщо ти бачиш цю землю,
If you see that land, that portion I give to you.
то я даю її тобі. Якщо ти бачиш всю землю,
All the land, if you see all the land, then all the land I give to you.
то я даю тобі всю землю. Амінь.
Amen. So God says, lift your eyes northward, southward, eastward, westward.
Бог каже, поглянь на північ, і на південь, і на схід, і на захід. І Бог каже, бо всю землю, яку бачиш, я її дам навіки тобі та потомству твоєму.
And God says, all the land you see, I give to you and your descendants forever.
І вчиню я потомство твоє, як той порох землі.
And I'll make your descendants as the dust of the earth. Now notice the word dust of the earth.
Запам'ятайте слово порох землі.
Keep that in mind.
І вчиню я потомство твоє, як той порох землі, так що коли хто потрапить злічити порох земний, то теж і потомство твоє перелічене буде.
I'll make your descendants as the dust of the earth, so that if a man could number the dust of the earth, then your descendants also could be numbered. Arise, walk in the land through its length and its width, for I give it to you.
Устань, пройдись по краю вздовж його та вширшки його, бо тобі його дам.
Now notice God told him, arise, walk in the land through its length and its width, for I give it to you.
Зверніть увагу на те, що Бог сказав йому: устань, пройдись по краю вздовж його та вширшки його, бо тобі його дам.
You know, many years ago when I first read this, I believe I was a teenager at the time when I read this portion, and I thought that, wow, Abraham has to walk, and I didn't realize, I've not been to Israel at the time, and I didn't realize how big or how small Israel is.
Багато років тому, коли я вперше прочитав це, здається, тоді я був підлітком. Я подумав, Аврааму довелося чимало походити. Тоді я ще не відвідував Ізраїль і не розумів, якого він розміру.
And I was thinking just by the sheer magnitude of walking throughout the land, north, south, east, and west, wow, I mean, this guy he must be really fit and he must have all the time in the world.
Але коли я замислився над тим, що він має пройти землю з півночі на південь і зі сходу на захід, то зрозумів, що цей чоловік має бути у добрій формі і мати чимало часу.
But it is not a physical walking.
Але це не було фізичне ходіння.
If you look carefully, the very next verse says he didn't do that.
Якщо ви подивитеся на наступний вірш, то побачите, що він не робив цього.
Instead, it says, then Abraham moved his tent and went and dwelt by the terebinth trees of Mamre, which are in Hebron, and built an altar there to the Lord.
Ми читаємо: «І Авраам став наметувати, і прибув і осів між дубами Мамре, що в Хевроні вони. І він збудував там жертівника Господові».
So instead of walking in the land through its length and width, right, he moved his tent.
Замість того, щоб пройти землю вздовж та впоперек, він переставив свій намет. Що це означає?
So what does it mean?
Він не пішов.
He did walk. But in other words, he didn't walk physically.
Інакше кажучи, він не пішов фізично, він пішов у дусі, буквально пішов у дусі.
He walked in the spirit, literally walking in the spirit. He, from the high altitude of Mount Bethel, he looked at, and by the way, if you're on Mount Bethel, there's no way you can see northward all the way and then southward, all right?
З висоти гори Бетель. До речі, він був на горі Бейтель, звідки ви не можете побачити край землі на півночі та на півдні. Так, тим паче зі сходу на захід.
Let alone east and west. But the fact is, he began to see it prophetically.
Факт у тому, що він почав дивитися пророче, як йому показував Господь.
He began to see it the way God showed it to him.
Господь сказав: вся земля, що ти бачиш, твоя.
And the Lord says, all the land that you see is yours. So that's a principle right there.
Це принцип. Якщо ви бачите це,
If you see it, amen, you are provided for.
це вам забезпечено.
Amen. Your provision is in the vision.
Ваше забезпечення у баченні.
Hallelujah.
Алілуя! Слава Богу!
Praise the Lord.
У нашому житті часто буває так, що перш ніж піднятися на вищий рівень, новий рівень життя, ми маємо повірити.
In our lives, amen, many a times before we can walk in a higher level, amen, a new level of life, amen, we got to believe. We got to, at one time maybe we fancied when we were young in school, we thought that, oh, getting $1,000 salary a month is great.
Амінь. Наприклад, колись ми були малі і думали в школі, що зарплата у $1000 на місяць – це чудово.
$1,000, wow, you know.
$1000 – ого!
And then our vision grew.
А потім наше бачення виросло. 1000 не настільки вже й чудово.
1,000 is not that great, depending on the context of where you are at, amen, and the things that you need to have.
Усе залежить від того, де ви живете і що вам потрібно.
But then you realize as you go on, but what happened is that your vision is being enlarged actually before you can possess that level.
Ви починаєте розуміти це з часом, що відбувається. Ваше бачення збільшується, перш ніж ви можете піднятися на новий рівень.
Whether it's your life, but you can see yourself doing this.
Ви починаєте бачити, як ви можете зробити це.
Once upon a time, you can't imagine as a boy driving a car.
Колись ви не могли навіть уявити цього. У дитинстві ви не могли їздити за кермом, бо потрібно було знати правила та принципи керування.
I don't think I can learn all the different gears and all the different, but you see, you were enlarged before you walk in it.
Але ви зросли, перш ніж почати ходити в цьому.
Amen?
Амінь.
And the vision of God will enlarge you because the vision of God transcends time and space.
Бачення Боже буде збільшувати вас. Бачення Боже виходить за межі часу та простору. Воно робить так, щоб ви опинилися там, а потім вчить вас тут, коли ви йдете туди.
It causes you to be there and then trains you here as you walk towards there.
Амінь.
Amen.
Слава Господу!
Praise the Lord. Thank you, Jesus.
Дякую, Ісусе!
So Abraham, all the land that he saw, amen, God says, I give to you.
Усю землю, яку бачив Авраам, Бог дав йому.
And right after that, Abraham moved his tent in a place called Mamre in Hebron.
І одразу після цього Авраам переставив свій намет у місце під назвою Мамре у Хевроні.
And very interesting, Mamre means strength or fatness, and Hebron means association.
Цікаво, що Мамре означає сила, а Хеврон означає єднання, єднання з Господом.
And here, association with the Lord. You know, the word Hebron is from the root word kavar.
Знаєте, слово Хеврон походить від слова кавар.
Kavar is also from where you get the word kavura.
Кавар – це слово, від якого походить слово кавура.
By his kavura, by his stripes, we are healed.
Його кавура, його ранами нас уздоровлено.
Now, I know kavura refers to the stripe, literally the stripe.
Я знаю, що кавура означає удар.
But kavura is from the word kavar, which means alliance, friendship.
Але кавура походить від слова кавар, яке означає альянс, дружба. Ми можемо сказати так, його ранами нас уздоровлено, так.
Amen. We can say it like this: with his stripes, we are healed, yes, but also with our alliance with Jesus, with our friendship with Jesus, with our contact with Jesus, we are healed.
Але також завдяки нашому альянсу з Ісусом, нашій дружбі з Ісусом, нашому контакту з Ісусом нас уздоровлено. Амінь.
Amen. Very interesting word, Hebron.
Хеврон – це дуже цікаве слово. Отже, Авраам переставив свій намет туди.
Amen. So Abraham moved his tent. Now, remember I told you just now that God told him to multiply his descendants as the dust of the earth, right?
Я казав вам, що Бог звелів йому множитися, і що його нащадків буде як порох у землі. Так, відкриймо Буття, 15 розділ.
Now, let's go to Genesis 15 now.
Тепер Аврааму десь 84 роки.
Now, Abraham is about 84 years old. And After these things, the word of the Lord came unto Abram in a vision, saying, Fear not, Abram, I am your shield and your exceeding great reward.
По цих то подіях було слово Господнє Авраамові в видінні таке: «Не бійся, Аврааме, я тобі щит, нагорода твоя вельми велика».
Look at Abram's response.
Погляньте на реакцію Авраама.
God, God, what wilt thou give me?
«Господи, Господи, що даси ти мені, коли я бездітний ходжу?
Seeing I go childless. And the steward of my house is this Eliezer of Damascus.
А керівник мого господарства, він Еліазер із Дамаску».
Notice that God told him, I'm your shield, your exceeding great reward.
Зверніть увагу на те, що Бог сказав йому: «Я тобі щит, нагорода твоя вельми велика».
His answer was, but what will you give me?
А він відповів: «Що даси ти мені?»
So God realized that Abraham was in a state of unbelief, and God had to help him in his belief.
Бог розумів, що Авраам знаходився в стані зневіри. Бог мав допомогти йому з вірою.
So what did God do?
І що зробив Бог? Ось що він сказав Авраамові.
This is what God said to Abram.
І Господь його вивів на двір та й сказав: «Подивися на небо та зорі злічи».
And God brought Abram forth abroad and said, look now towards heaven and tell the stars.
У деяких перекладах тут говориться «та скажи зорям», розкажи їм історію.
The word tell here is actually count or tell the story. And I have a message where Abraham was told by God the story of the gospel in the stars.
У мене є проповідь про те, як Бог розповів Аврааму історію Євангелія у зорях.
That's another message altogether.
Та це інша проповідь. Слово «злічи» – це те саме слово, яке ми бачимо у 18-му псалмі, де говориться «небо звіщає», «сафер» на івриті, каже або розповідає історію.
And the word tell is the same as the Psalms 19, where it says the heavens declare, safar in Hebrew, tell or count or even tell the story.
Тобто це слово, яке має два значення.
So it's both, my friend.
Тут воно має подвійне значення.
Here is both, right? Tell the stars or tell the story of the stars, the gospel story in the stars.
Скажи зорям або розкажи історію зорям. Історія Євангелія записана у зорях.
This is not astrology.
Це не астрологія, а історія Євангелія.
This is the gospel story. God made the stars for the purpose.
Бог створив зорі заради своїх цілей, а астрологія перекрутила все.
Astrology has perverted the thing. Amen. We're not to look at the stars to know our fortune and to know how to govern our lives.
Амінь. Ми не маємо дивитися на зорі, щоб дізнаватися про свою долю, про те, як нам жити.
We have to look at the one who made the stars to know how to govern our lives.
Ми маємо дивитися на того, хто створив зорі, щоб знати, як жити. Амінь.
Amen. So today, we look to the Lord in his word.
Отже, сьогодні ми дивимося на Господа через Його Слово. Амінь.
Amen. But back then, he didn't have the Bible.
Але в ті часи в них не було Біблії.
So God, to build Abraham's faith, God brought him out towards heaven and says, tell the stars if thou be able to number them.
Щоб змінити віру Авраама, Бог показав йому небеса та сказав: «Скажи зіркам, чи можеш ти злічити їх». Або на івриті це також може означати «розкажи їм історію».
Or in the Hebrew, tell the story. But again, also number is correct.
Але переклад «злічи» також вірний.
So it's both ways. God says, tell the story of the stars and number them.
Цей фрагмент можна перекласти і так, і так.
And he said unto him, so shall thy seed be.
Бог каже: розкажи історію зіркам і злічи їх. А потім він каже, таким буде потомство твоє.
And thy seed here is our Lord Jesus Christ.
І це потомство наш Господь Ісус Христос.
It's actually singular, which means Christ.
Ось чому тут це слово стоїть в однині.
And all of us in Christ.
Тут мається на увазі Христос, а усі ми у Христі.
But even then, God still said to count the number of the stars.
Та навіть тоді Бог сказав йому злічити зорі.
So I believe that earlier on, I told you to remember that in Genesis 13, God says, I'll multiply your descendants as the dust of the earth.
Як я казав вам раніше, в Бутті 13 розділі Бог сказав, що помножить його потомство, що воно буде як порох землі. А тут він говорить про зорі.
And here you talk about the stars, right?
Так? Якщо поєднати їх разом, то ми побачимо щось цікаве.
So if you put them together, it's very interesting because day and night is covered here.
Тут враховується як день, так і ніч.
In the daytime, God helped his faith.
Удень Бог допомагає його вірі.
Every time you look at the dust of the earth, and you go to Israel, you go to the Middle East, dust is plenteous.
Щоразу, коли дивишся на порох або на пил, коли ви приїздите в Ізраїль або на Ближній Схід, там чимало пилу.
It's everywhere.
Він усюди.
And God, and look around and he's telling himself, God told me that every time I look at the dust, right, to remember that these are my descendants.
Тобто, коли Авраам дивився навкруги, то казав собі: Бог звелів мені згадувати його обітницю щоразу, як я бачитиму пил. Це моє потомство, я хочу дитину.
Amen. I'm going to have a child. At that time, he and his wife is barren.
У той час його дружина була безплідною.
She's always been barren.
Весь цей час вона була безплідною.
And now they are both coming to old age and yet never had a child.
А тепер вони обидва стали похилого віку, і в них немає дітей. Ось чому він каже: бачиш, у мене немає дітей.
And that's why he says, seeing I go childless. His seeing was wrong. He told God, what will you give me?
Його бачення було неправильним. Він каже Богу, що ти даси мені, коли бачиш, що я без дітей.
Seeing I go childless. And God had to change Abraham's seeing.
Бог мав змінити бачення Авраама.
God says, I'm going to give him a visual aid.
Бог каже, я дам тобі ілюстрацію.
Amen. So start having visual aids, amen, to help your vision.
Амінь. Почніть шукати ілюстрації. Амінь. Вони допоможуть вашому баченню.
Out there, the world is always giving you bad news.
Світ завжди несе погані новини.
1 out of 5 ladies, they're not able to, 1 out of this.
Кожна п'ята жінка не може, кожен другий не.
And every time you hear, it's always bad news.
Щоразу ви чуєте погані новини.
Even health reports is actually more health and negative reports, <laughs> you know.
Навіть відомості про здоров'я Більше схожі на відомості про хвороби.
And I understand they have to tell the other side and all that, but many times the other side becomes the focus and becomes exponentially more overt than the positives.
Я розумію, що потрібно казати і про інший бік, але часто вони фокусуються на іншому боці. Вони звертають на нього більше уваги, ніж на позитивні речі.
Amen.
Амінь. То де ж вам знайти позитивні речі?
But where do you get a positive? Where do you get the vision from God?
Де вам знайти бачення від Бога?
Amen. In His Word.
Амінь. У Його Слові.
Amen. You don't need to be like Abraham, look at the stars.
Ви не повинні дивитися на зорі, як Авраам.
And, because back then Abraham didn't have the scroll to bring along.
Тоді в Авраама не було сувою, не було Біблії.
He didn't have the Bible to bring along. His life was making the Bible.
Його життя писало Біблію, яку ми можемо читати.
Amen. For us to read.
Якщо ви читатимете 18-й псалом,
In fact, if you read Psalms 19, it tells you clearly that what is the stars and the sun and the moon and all that in the sky is today the law of the Lord is perfect.
то побачите, що там говориться про зорі, сонце та місяць. Але сьогодні ми маємо досконалий закон Божий. У другому вірші 18-го псалму говориться: «Небо звіщає про Божу славу».
You read Psalms 19, verse 1, it says, the heavens declare the glory of God.
Там стоїть те ж саме слово «сафар».
Same word, safar. Declare the glory of God.
А про чин його рук розказує небозвід.
And the firmament shows his handiwork. Day unto day utters his speech, and night unto night reveals knowledge.
Звіщає день дневі слово, а ніч ночі показує думку. Що означає день дневі?
So day unto day means what?
Це сонце.
The sun. The sun utters speech about God.
Воно звіщає слово про Бога.
And the night, the stars, amen, the galaxies, they actually reveal knowledge.
А ніч, зірки, галактики насправді показують думки або знання.
Praise God.
Слава Богу!
And yes, back then, that's how men gets to know, I mean, they come to know God, that there's a creator when they look up.
У ті часи саме так люди пізнавали Бога. Вони дивилися вгору і розуміли, що є Творець.
They know that all these things don't come by chance.
Вони розуміли, що усі ці речі не з'явилися випадково.
Amen. Unless our heart is really hardened, we can't see there's a creator behind all these things.
Амінь. Тільки коли наше серце стає дуже жорстким, ми не можемо побачити, що за цими речами стоїть Творець.
You know, friend, but then later on the same psalm, you come to, I believe, verse 7.
А далі у тому ж псалмі, здається, у 8 вірші, після розповіді про сонце, місяць та зорі, ми бачимо, що автор переходить до Слова Божого.
Instead of all the sun, the moon, and the stars it's talking about, it comes right down to the word of God.
Він каже, Господній закон досконалий, він зміцнює душу.
It says, the law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple.
Свідчення Господа певне, воно недосвідченого умудряє.
What is that telling us?
Про що це говорить нам?
The word of God has taken the place of the stars, the sun, the moon.
Слово Боже зайняло місце зорь, сонця та місяця.
Amen, to help your faith.
Амінь. Воно допомагає вашій вірі.
So where do you get your vision from? The word of God.
Звідки ви отримуєте своє бачення?
Remember this, don't get your vision from New Age.
Від Слова Божого.
Don't get a vision from just magazines and you say like, oh, I want this BMW, I want this Rolls Royce.
Не отримуйте бачення від New Age, від журналів. Ви можете казати, я хочу такий BMW, хочу такий Rolls-Royce.
So you put a picture up there.
І тоді ви вішаєте їх зображення в себе в квартирі.
God never promised that he's going to give you a Rolls Royce, okay, friend?
Друже, Бог не обіцяв, що дасть тобі Rolls-Royce, але ви можете повісити в себе дома зображення зі словами з першого псалма 3 вірша.
But you can put a picture of Psalms 1, verse 3. He shall be like a tree planted by the rivers of water that brings forth his fruit in its season.
І він буде як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно.
See yourself surrounded by a confluence of rivers, amen, refreshing you all the time, amen.
Уявляйте собі, що ви оточені річками. Амінь. Вони постійно освіжають вас.
You are never dry.
Амінь.
Amen. It says here, that brings forth his fruit in season, his leaf shall not wither, and whatever he does shall prosper.
Ви ніколи не будете сухими. Тут говориться, що родить свій плід своєчасно і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому.
There you have your Hazon vision. We have to get our Hazon vision from the Word of God.
Ось це і є бачення хазон. Ми маємо брати наше бачення хазон зі Слова Божого.
Amen. Not get into carnal, materialistic ideas or New Age ideas, but to find all our faith pictures from God's own word.
Амінь. Нам не потрібні тілесні матеріалістичні ідеї або ідеї Нью-Ейджу. Ми маємо знаходити образ віри в Божому Слові.
Amen. Now let's go to Genesis 17 now.
Амінь. Відкриймо Буття, 17 розділ.
Abraham is now about 99 years old.
Аврааму 99 років.
When Abraham was 99 years old, 99.
І був Авраам віку 90 літ і 9.
Now Remember that when God first told him about multiplying his descendant like the dust, all the land that you see in Genesis 13, that was when he was 79 years old.
Коли Бог сказав йому, що його нащадки будуть як порох. У Бутті 13 було 79 років, це було 20 років тому.
That was 20 years ago.
Тепер йому 99.
Now he's 99.
Його дитина ще не народилася, але вона народиться впродовж року, коли явився Господь Авраамові та й промовив до нього: «Я Бог Всемогутній».
And his child hasn't come, but within the year, his child would come. The Lord appeared to Abram and said to him, I am Almighty God. Literally, in the Hebrew, I am El Shaddai.
На івриті це буквально «Я Ель-Шадай, ходи перед лицем моїм і будь непорочний».
Walk before me and be blameless. God says, as for me, behold, my covenant is with you, and you shall be a father of many nations.
Бог каже: «Я, і ось мій заповіт із тобою, і станеш ти батьком багатьох народів.
No longer shall your name be called Abram, but your name shall be Abraham.
І не буде вже кликатись ім'я твоє Аврам, але буде ім'я твоє Авраам».
Abram means altitude.
Аврам означає висота. Авраам означає батько багатьох.
Abraham means father of multitude. For I have made you a father of many nations.
Бо вчинив я тебе батьком багатьох народів.
So God put a hey, a Hebrew letter from God's own name.
Бог додав до його імені літеру Хей, літеру з імені Божого.
God put hey into Abram.
Бог дав Аврааму Хей.
And in fact, if you keep on reading, God also put his hey.
У Бога є два Хей.
God has two heys, Yahweh, Yud Hey, Vav Hey.
Яхве, Юд, Хей, Вав, Хей.
God put his hey into Abram, and Abram became Abraham, father of many.
Бог дав Хей Аврааму, і він став Авраамом, батьком багатьох.
God gave his other hey to, and the way you say hey is hey and outbreathing.
Бог дав друге Хей. З придихом.
God breathed hey into Sarai, and Sarai became Sarah.
Вдихнув його у Сару. І вона стала Сарою, королевою, принцесою.
Amen. A queen, a princess.
Алілуя!
Hallelujah. Praise the Lord.
Алілуя! Слава Господу!
And within the year, the baby came.
І впродовж року в них народилася дитина.
So in other words, God changed their confession.
Інакше кажучи, Бог змінив їхнє визнання віри.
God changed the words they spoke.
Бог змінив слова, які вони говорили.
They are calling each other now. Sarah will call him father of multitudes, father of multitudes, when he comes in from the field.
Тепер Сара називала його батьком багатьох, батьком багатьох. Коли він ішов з поля, вона кликала: «Вечеря готова, батьку багатьох.
And dinner is ready, father of multitudes. Your dinner is ready.
Твоя вечеря готова». І всі сусіди думали, оце так.
And all the neighbors will think, wow, <laughs> he don't even have a child, but he's a father of multitudes.
У них навіть немає дитини, а вона називає його батьком багатьох.
Imagine that.
Уявіть собі це.
Father of multitudes, father of multitudes.
Батько багатьох, батько багатьох.
And, you know, I'm saying not a child by Sarah.
Я маю на увазі, що в нього не було дитини від Сари.
Now, he had a child with Hagar, and that's not through Sarah.
У нього була дитина від Агарі.
But here, Sarah is calling him father of multitudes.
Але тут Сара звертається до нього як до батька багатьох.
God is changing.
Віра пов'язана з вашими словами.
Faith has got to do with your words. God's changing the words he speaks.
Бог змінює слова, які він говорить. Біблія каже, та мавши того ж духа віра за написаним, вірував я через те говорив, і ми віруємо, тому то й говоримо.
The Bible says we having the same spirit of faith. I believe, and therefore I speak. We also believe and therefore speak. Many times there's a lot of emphasis on this part of speaking.
Часто люди роблять наголос на говорінні, забуваючи про те, що потрібно бачити.
We forget about the part of seeing. Notice when he was 79 years old, when God told him, I'll multiply your descendants like the dust of the earth», he was only 79 years old at the time.
Зверніть увагу на те, що коли йому було 79 років, коли Бог сказав йому «Я помножу твоїх нащадків, що їх буде як порох землі», йому було лише 79 років. У 99 Бог змінив його слова.
99, God changed his words.
Бог змінив його бачення, перш ніж змінив його слова.
So God changed his vision before God changed his words. God wants us to see more and more and more until when we speak, it happens.
Бог хоче, щоб ми все більше і більше бачили, щоб усе це відбувалося, коли ми починаємо говорити.
In fact, when he spoke, how long did he speak before it happened?
Насправді, коли він промовив, то скільки він говорив до цього?
If you give in a given year, there's 12 months, right?
Рік складається з 12 місяців.
So he was 99 years old.
Отже, йому виповнилося 99.
And we know that a baby came when he was about 100 years old.
Ми знаємо, що дитина народилася, коли йому було 100 років.
So give and take 9 months of gestation.
Period. All right, 9 months out of 12 leaves you with 3 months.
Отже, віднімемо 9 місяців від 12 і отримаємо 3 місяці.
So it was 3 months of changing his name from Abram to Abraham, changing his speech about himself.
Він 3 місяці змінював його ім'я з Авраама на Авраама, змінював його мову. «Я батько багатьох».
I'm father of multitude. Every time he introduced himself, I'm father of multitude.
Щоразу, як він вітався, то казав «Я батько багатьох», а це принцеса.
This is princess.
Амінь?
Amen.
Амінь.
Amen. Kings will come from her.
Від неї народяться царі.
Praise the Lord. He changed his words.
Слава Господу!
But notice, it only took 3 months of speaking positive.
Він змінив свої слова. Але зверніть увагу на те, що йому знадобилося лише 3 місяці позитивних промов.
Praise the Lord. But before that, 20 years before, God says, I'll multiply your seed like the dust of the earth.
Дяка Господу! А до того, за 20 років до того Бог сказав йому: «Я примножу твоє насіння, що воно буде як порох землі».
And every time he sees the dust, God changed his vision before God changed his speaking.
І щоразу, як він бачив порох або пил, він згадував про це. Бог змінив його бачення, перш ніж змінив його мову.
Can you see that?
Ви бачите це?
In fact, in Genesis 15, God says, look at the stars.
Насправді, у Бутті 15 розділі Бог каже: «Подивися на зорі».
He was 84 years old.
Йому було 84 роки.
That's 15 years before he was 99, right?
Це було за 15 років до того, як йому виповнилося 99.
So God says, now look at the stars. So God keep on changing his heart.
Так Бог каже йому: «Подивися на зорі».
Keep on changing his heart.
Бог постійно змінював його серце.
He didn't believe completely.
Він не вірив повністю.
But when God changed his heart, his heart is full of the vision of him being a father of many.
Та коли Бог змінив його серце, його серце сповнилося баченням того, що він буде батьком багатьох.
Then God changed his speech.
Тоді Бог змінив його мову.
And his speech was only changed, right?
Його мова змінилася, і він говорив інакше лише 3 місяці, а тоді народилася дитина.
He spoke differently only for 3 months. And then the child came. Hallelujah. And the Bible says in Romans 4, and not being weak in faith, he did not consider his own body already dead, since he was about 100 years old, and the deadness of Sarah's womb.
Алілуя! Біблія каже у посланні до римлян 4 розділі: «І не знеміг він у вірі, і не вважав свого тіла за вже омертвіле, бувши майже 100-річним, ні утроби Сариної за змертвілу, і не мав сумніву в обітницю Божу через недовірство, але зміцнився в вірі і віддав славу Богові, і був зовсім певний, що він має силу й виконати те, що обіцяв».
He did not waver the promise of God through unbelief, but was strengthened in faith, giving glory to God, and being fully convinced that what he had promised, he was also able to perform.
Ми бачимо, що дитина народилася, коли йому було десь 100 років.
So you see that, the baby came when he was about 100 years old. So praise God.
Слава Богу!
Give and take. Amen. God changed his speech 3 months before Sarah conceived finally.
Бог змінив його мову за 3 місяці до того, як Сара завагітніла.
In other words, we emphasize a lot on our saying, but God emphasizes a lot on our seeing.
Інакше кажучи, ми робимо наголос на тому, що говоримо, а Бог робить наголос на тому, що ми бачимо.
You got to see right before you can speak right.
Ви маєте бачити правильно, перш ніж промовляти правильно.
Jesus says it like this: a good man out of the good treasure of his heart brings forth good things.
Ісус каже так: добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе.
An evil man out of the evil treasure of his heart brings forth evil things, right? Out of the abundance of the heart, the mouth speaks.
Бо чим серце наповнене, те говорять уста його.
Amen.
Амінь.
It is from the abundance of the heart.
Справа в тім, чим наповнене наше серце.
Amen. You can say the right thing, but if you don't say it on the inside, you can say, I'm healed, I'm healed, but you see yourself sick, you see yourself, in
Амінь. Амінь. Ви можете казати правильні речі, але не бачити їх всередині. Ви можете казати «я зцілений, зцілений», але ви бачите себе хворим, бачите себе постійно у лікарні.
the hospital all the time, and you have a bad vision of the future, you have a negative vision of the future.
У вас погане бачення на майбутнє, негативне бачення на майбутнє.
Friend, you got to change your heart first.
Друзі, ви маєте спочатку змінити своє серце, наповніть свій розум та думки тим, що Слово Боже говорить про здоров'я.
Amen. Fill your thoughts, your mind with the word of God on health. Amen. The world is full of reports of sickness, sickness, pandemic, disease, sickness, sickness, disease.
Амінь. У світі багато інформації про хвороби, пандемії, немочі, хвороби.
But where do you find health, wholeness?
Де вам знайти здоров'я? У Слові Божому.
In the word of God.
Амінь.
Amen. And what you behold, you become.
Ви стаєте тим, на що дивитеся. Слава Господу!
Praise the Lord. If you have never made Jesus your personal Savior and Lord, I would like to help you pray to receive Jesus right now.
Якщо ви ніколи не приймали Ісуса як свого особистого Спасителя та Господа, то я б хотів допомогти вам. Помоліться, щоб прийняти Ісуса зараз.
And friend, you have heard the gospel just now, how on that cross Jesus gave his life for us.
Друзі, щойно ви чули Євангеліє. На хресті Ісус віддав за нас своє життя. Він мав померти.
He had to die.
Немає іншого шляху для прощення гріхів.
There's no other way to forgive sins. God cannot compromise his holiness by just saying boys will be boys and sweep all our sins under the carpet.
Бог не може скомпроментувати свою святість, сказавши «ну, діти є діти» та просто сховати всі наші гріхи. Ні, без пролиття крові немає прощення гріхів.
No, without the shedding of blood, there is no remission of sins. And Christ did just that at the cross.
І саме це Христос зробив на хресті.
So Friend, all God is saying to you is come back home.
Друже, Бог каже тобі: повернися додому.
Come back home.
Повернися додому. Бог дав нам свого Сина, бо Він полюбив нас.
It is God who gave us his son because he loved you. Amen. If that is you right now, you want to put your trust in Christ.
Якщо ці слова торкаються вас і ви хочете покластися на Христа, то помоліться цією молитвою зі мною.
Amen. Pray this prayer with me right now.
Скажіть: Отче Небесний,
Say, Heavenly Father, I thank you that you gave your son, Jesus Christ, to die on the cross for my sins.
я дякую, що Ти віддав свого Сина Ісуса Христа, щоб Він помер на хресті за мої гріхи. Я дякую, що Ти воскресив Його з мертвих, коли відкупив мене в ньому.
I thank you that you raised him from the dead when I was acquitted in him. Thank you, Father, that Jesus Christ is my Lord and my Savior.
Дякую, Отче, що Ісус Христос мій Господь та Спаситель.
From now on, Father, I fully expect to get to know Jesus more and more and to see his love for me.
Відтепер, Отче, я буду дедалі більше пізнавати Ісуса та бачити Його любов до мене.
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Friend, if you pray that prayer, you are now a child of God.
Друзі, якщо ви повторили цю молитву, ви стали дитиною Божою.
The Bible says if anyone is in Christ, he's a new creation.
Біблія каже, що хто у Христі, той нове творіння.
Old things, all the old things in your inward life is all passed away.
Усе старе у вашому внутрішньому житті минуло.
Amen.
Амінь.
All things inside you now are become new.
Тепер всередині вас все нове.
Amen.
Амінь. Це також впливає на ваше здоров'я зовні.
And it can also affect your health on the outside.
Слава Господу!
Praise the Lord.